Усім привіт, мої любі! Нарешті відео про шомбургії або мірмікофіли, як їх зараз правильно називати. Я їх буду в відео називати і так, і так. І, як завжди, я думала порадувати вас одним відео, але коли почала це все записувати, зрозуміла, що це буде хвилин на 30, а це занадто довго, як на мене. Тому я трошечки його розбила. Одне відео буде про кожну шомбургію окремо. Так, і ще одне відео буде про догляд за всіма ними, на що нам треба звертати увагу і як за ними доглядати. А також невеличкі висновки, такий хіт-парад, хто в чому най-най з наших шомбургій мірмікофіл. Сподіваюсь, вам буде цікаво і почнемо. І так, Myrmecophila tibicinis, вона була описана, зареєстрована у 1917 році, відносять її до температурного режиму теплий або спекотний, гарячий, а розміром вона відноситься до гігантських <laughs> шомбургій, і в неї полі всередині псевдобульби розміром близько 45 см. І також відрізняються вони не тільки довжиною, бо, знову ж таки, можна сказати, ну так у нас є катлеї пурпурати, вони просто величезні і так далі. Так, але Schomburgkia ще й вирізняється товщиною псевдобульб, і у tibicinis, хороших відгодованих дорослих, просто неймовірно величезні псевдобульби. Ще на що треба звернути увагу, це, звісно, квітконоси, тому що tibicinis в цьому питанні 450 см може навирощувати, і десь там, за 4 метри висотою, <laughs> можна побачити квіти. Квітне вона в основному навесні, це десь березень-квітень, і в неї багато пахучих квітів. Квіти діаметром десь від 5 до 7,5 см. Щодо особливостей, то можу сказати, що вона схожа на мірмікофілу brysiana, але різниця все-таки є. У tibicinis квіти більш кольору маджента, і там більша колонка. А от у brysiana колонка вона поменше і вона жовтувата. Також в них різний малюнок на губі. Ну і раз ми затронули вже мірмікофілу brysiana, то Myrmecophila brysiana була описана у 1979 році. Її інколи можна було зустріти під синонімом Schomburgkia капічіана. Але, чесно кажучи, зараз я не зустрічаю цієї назви взагалі, тому в прайсах ви не побачите цієї назви, це завжди буде Myrmecophila brysiana. Відноситься вона до гарячого температурного режиму, вона відноситься до великих за розміром, і псевдобульби також в неї порожні всередині.
Квітка діаметром десь 6 см, трошечки більше. Довжина квітконосу 90 см, <laughs> слава Богу, не 4 метри. Так, квітне вона десь взимку навесні, і в неї багато квітів. Myrmecophila thomsoniana. Вона зареєстрована 1917 року, відноситься до гарячого утримання. Її рекомендують виставляти на яскраве сонечко, яке вона дуже любить. А оця Myrmecophila відноситься до маленьких за розміром, псевдобульби також всередині пусті. Незважаючи на те, що вона відноситься до шомбургії маленького розміру, квіти в неї аж 7 см в діаметрі. Квітне вона навесні або влітку, і квітконос в неї приблизно 120 см. Він може розгалужуватись, що дуже цікаво, і несе десь близько 12-20 квіток, квіти запашні, що теж не може не радувати. У неї багато, насправді, синонімів, і дуже часто її називали як Myrmecophila brysiana варітет thomsoniana, або ж просто Myrmecophila brysiana, або Myrmecophila brysiana albopurpurea і мінор. І з цього можна зробити висновок, що квіти в неї будуть досить схожі з мірмекофілою бразіаною, але все-таки є певні відмінності. Ну і великий плюс, звісно, так, розмір. Якщо вам подобаються такі квіти, то краще взяти thomsoniana, у якої буде набагато менше куртина, ніж ту саму brysiana чи tibicinis, в яких теж дуже схожі квіти. Але квітконос 120 см, не забуваємо про це. Myrmecophila exaltata була відкрита у 1979 році, відноситься до гарячого утримання. В синонімах її можна раніше було зустріти як Schomburgkia tibicinis варіація exaltata. Щодо розмірів, вона класифікується як велика, гігантська. Так, і квіти. Діаметр квітки всього 4,2 см, але довжина квітконосу десь 2,25, тобто 2 метри 25 сантиметрів. Нічого, такий квітконосик. Так? Квітне вона навесні або на початку літа, але незважаючи на цей величезний квітконос і досить дрібні квіти 4 см, зато їх там може бути близько 80 штук. І це просто неймовірне видовище, як на мене. І квіти схожі за будовою на tibicinis, але, як бачите, знову ж таки, є різниця у розмірі і у кількості квітів.
Ну і невеличка різниця в забарвленні теж проглядається. Myrmecophila lyonsii. Ну, тут неймовірні, насправді, незвичні для шомбургії мірмекофіл квіти. Я обожнюю lyonsii. Неймовірна штучка. Так, і відкрита вона була у 1853 році. Відноситься вона по температурному режиму до hot warm, <laughs> гарячих або теплих температур. По розміру вона велика. Діаметр квіточки у неї 3-5 см. Квітне вона наприкінці літа, на початку осені. Довжина квітконосу 150 см, несе він приблизно 10-25 квітів, квіти запашні. Думаю, виглядає чудово, <laughs> може скомпенсувати цей неабиякий, в принципі, розмір, але квіти, ну, насправді, вау! Також синонімом є Schomburgkia carinata, але, знову ж таки, у прайсах я зараз не зустрічаю цю назву. Цю назву в основному можна зустріти у дуже старих джерелах щодо саме шомбургії мірмекофіл. Далі Schomburgkia crispa. Вона була зареєстрована у 1838 році, і вона відноситься до гарячого і теплого утримання. Розмір, знову ж таки, великий. Так, діаметр квітки 5-6 см, квітне вона влітку, великою кількістю квітів на квітконосі довжиною від 60 до 110 см. І перекладається її назва як курчава шомбургія, тому що в неї дуже-дуже кучеряві пелюсточки, дуже вони закручені, дуже гарні. Також ви можете зустріти цю шомбургію під назвою Schomburgkia marginata і навіть Cattleya crispa. От, але найчастіше зараз все-таки вона шомбургія або Myrmecophila crispa. І отут, хоч вона і величенька, але квітконосик в неї не такий вже величенький, тож можна подумати, ще й розмір квіточки непоганий і кількість велика, тож буде на що подивитися. Schomburgkia undulata була зареєстрована у 1841 році. Відноситься вона до температурного режиму теплий-прохолодний, і вона росте у сухих листопадних лісах. І так як вона росте в таких умовах, то пониження температури взимку для неї не буде чимось новеньким, можете не переживати і спокійно тримати її на підвіконні навіть взимку. Синонімів дуже багато, вона була і Schomburgkia violacea, і Schomburgkia lueddemanniana, і шомбургія, ой, там така назва квізнеліана, і дуже-дуже багато всякого різного. От, але зараз ви будете зустрічати її тільки як шомбургія або Myrmecophila undulata. Щодо розмірів, то вона велика, так, а діаметр квіточок в неї майже 5 см, приблизно так.
Довжина квітконоса від 60 см і до 180 і приблизно 20 квіточок на квітконосі. Квітки можуть бути як запашними, так і ні. Квітне вона наприкінці осені або навесні. О, яка вона чудна. І також вона може квітнути взимку. Тобто, в принципі, вона квітне в період з кінця осені і по весну. Єдиний в неї мінус – це те, що квіти дуже мало тримаються. Тобто їх вік недовгий. Найменший з усіх шомбургій, про які ми будемо говорити. Це мінус, але квітоньки гарні. Тобто вона єдина Schomburgkia зі швидко в'янучими квітами. Шкода, шкода, але все одно заслуговує нашої уваги. Далі Schomburgkia superbiens, вона була зареєстрована у 1917 році. Відноситься вона до температурного режиму від спекотного гарячого і до прохолодного, тобто їй підійдуть дуже різноманітні умови. Також її ще називають розкішна Schomburgkia або gorgeous Schomburgkia. Дуже вона красива, розміром вона велика, але і квіти в неї 12,5 см. Просто неймовірні. Квітконос насправді не такий великий, якщо ми говоримо про шомбургії, ще й про такий розмір квітки. Всього 120 см. І квітів на цьому квітконосі багато, тому є на що звернути увагу. Квіти запашні і вони дуже-дуже довго тримаються. Квітне вона з пізньої осені і до ранньої зими, десь в цьому проміжку. Myrmecophila albopurpurea. Новенька така штучка, тому що зареєстрована вона тільки у 2000 році. Відноситься до гарячих температурних умов. По розмірам вона від маленького до середнього, дуже приємно. Довжина квітконоса теж дуже приємна, всього 90 см. Квітне вона навесні і квітів в неї буває від кількох до багатько. Інфи про неї майже немає, тому що не так давно вона відкрита, але вона гарна і, чесно кажучи, утримується без проблем в наших звичайних домашніх умовах, і їй не треба жодних танців з бульбами. Дуже приємний колір. У квітів є на що звернути увагу. Schomburgkia splendida була зареєстрована у 1913 році, відноситься до теплого прохолодного утримання, і її дуже рекомендують виставляти на дуже яскраве освітлення і навіть на пряме сонечко, але знову ж таки треба за цим спостерігати. По розмірах вона відноситься до великих, і діаметр квіточки теж в неї дуже приємний – 10 см. Квітне вона влітку, я би навіть так сказала, з літа і по зиму, десь в цьому проміжку, тобто І частинку літа захоплює, і восени може заквітнути, і на початку зими. Довжина квітконосу теж дуже приємна, всього 55 см, і вона має від 8 до 10 квіточок, які дуже довго тримаються. Раніше вона відносилася до лелій, але з часом її перевели до шомбургій. Schomburgkia wallissii або ж лелія colombiana. Schomburgkia wallissii була зареєстрована у 1877 році, а лелія colombiana була зареєстрована у 2008 році. Але після деяких досліджень виявили, що це одна і та сама орхідея, і тепер найчастіше вона зустрічається як Schomburgkia wallissii, але подекуди в прайсах може бути лелія colombiana або ж Schomburgkia colombiana. Відноситься вона по температурному режиму до теплих прохолодних і також має великі розміри. Діаметр квіточки всього близько 4 см, <laughs> трошки там 3,5, 4, десь так. Квітконос досить короткий, як для шомбургії, всього 40 см, і несе приблизно 6-12 квіточок. Квітне навесні. Квіти бувають різного відтінку коричневого. І це шомбургія, яка є близькою родичкою до шомбургії lueddemanniana. І основна різниця полягає у тому, що Schomburgkia wallissii росте у Південній Америці, а Schomburgkia lueddemanniana росте у Центральній Америці. Також є невелика різниця в забарвленні квітки і в будові квітки, по яким можна розрізнити ці дві шомбургії. А саме основним таким моментом є наявність апікального гачка. <laughs> Та? Ну, я думаю, що нам про це з вами не дуже цікаво буде <laughs> розмовляти. І одразу ж давайте поговоримо про шомбургію lueddemanniana. 1862 року вона була зареєстрована. Відноситься вона по температурі до гарячих і теплих, а за розміром до великих. Квітконос в неї приблизно 75 см, і на цьому квітконосі може бути від кількох до багатьох квітів. Schomburgkia moyobambae <laughs> була відкрита у 1921 році. Також її раніше можна було зустріти як лелію moyobambae або як Schomburgkia marginata варіація moyobambae. Але зараз вона саме Schomburgkia або Myrmecophila moyobambae. <laughs> Відноситься вона до гарячих або теплих температур, по розміру вона відноситься до великих. Діаметр квіточки в неї приблизно 4 см, довжина квітконосу 1 метр. На квітконосі може бути від 20 до 25 квітів. Рідкісна штука у наших колекціях, та і взагалі, чесно кажучи, не дуже багато зустрічала я цю шомбургію на фотографіях десь у поціновувачів орхідей. І названа вона на честь території в північному Перу, де вона і росте.
Далі Schomburgkia з назвою, в яку я можу зламати язика, спробую, але сильно мене не судіть. Schomburgkia weberbaureana або Лелія weberbaureana. Була зареєстрована у 1906 році. Відноситься вона до температурного режиму від гарячого до теплого. За розміром відноситься до великих. Хочу тут наголосити, що вона росте дуже часто як літофіт у вологих лісах. Тому звертайте увагу, коли будете саджати, їй камінчики можуть не завадити. Діаметр квітки приблизно 2,5 см, а довжина квітконоса близько 80 см. На одному квітконосі може бути від кількох до багатько квітів, і квітне вона наприкінці весни. В неї найменші квіти серед усіх шомбургій. І на сьогодні про шомбургії все. Щиро вам всім дякую за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Слава Україні і всім пока-пока!